Продовжуємо, діти, номер п'ятсот чотирнадцять, читаю умову. Знайдіть катети прямокутного трикутника, висота якого, цікава дуже умова, трошки складніша, ніж попередні, висота якого ділить гіпотенузу на відрізки, один з яких на три менший від цієї висоти, а другий на чотири більший за висоту. Я зразу вам позначила висоту через х, тоді буде легше міркувати. Значить, висота – це перпендикуляр, і основа перпендикуляра точка D поділила гіпотенузу на два відрізки, один із яких на три менший від висоти, а другий на чотири більший за висоту. Ну, ви запишете дано, що дано прямокутний трикутник А С Б, тобто трикутник А, можна так, трикутник А Б С, і в дужечках пишете, що кут С дев'яносто обов'язково треба вказати, бо ви, проводячи висоту з цього кута, можете включити, щоб працювала ця теорема, з якою ми сьогодні познайомились. Далі ви пишете, що ви проводите С Д перпендикулярно до А Б, так, і е, можна написати відрізок А Д і Д Б, про них інформацію от таким же чином, як я вам позначила це на рисунку. От. І пишу розв'язання. Спочатку написала нехай, що нехай? С Д х сантиметрів, А Д х мінус три сантиметри, Д Б х плюс чотири сантиметри. Оце після слова нехай треба записати. І за теоремою про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику маємо таке, таку рівність, що квадрат С Д – це добуток проекцій двох катетів на гіпотенузу, тобто А Д на Б Д. Підставивши замість С Д і цих відрізків довжини, які ми позначили через х, маємо ось таке рівняння, ви вже впізнали, воно зведеться до квадратного. Х квадрат дорівнює, давайте перемножаємо, це буде х квадрат, далі чотири х мінус три х, це буде плюс х і мінус дванадцять. Так, значить, х квадрат, х квадрат уходять, бачите, воно навіть і не встигло звести до квадратного, знову лінійне рівняння, х дорівнює дванадцять. Все. Значить, нас просили знайти, номер п'ятсот чотирнадцять, вибачте, не, не зосередились. Знайдіть катети. Ага, знайдіть катети, то я тут напишу, знайдіть А С, кома, і знайдіть Б С. О, знайдіть А С і Б С. Так, ну і я тут продовжила, що моє А С, знову ж таки, за теоремою про пропорційні відрізки, квадрат катета – це добуток проекції А Д на всю гіпотенузу А Б.
Пишу А С квадрат дорівнює А Д. Ми знайшли С Д, ось дванадцять, я напишу, що це у мене С Д дванадцять сантиметрів. Отже, так. Далі, тоді, тоді А Д дорівнює дванадцять мінус три – дев'ять сантиметрів, а Б Д дорівнює дванадцять плюс чотири – шістнадцять сантиметрів. Так, це ми знайшли е, дві проекції катетів на гіпотенузу. І тоді, до речі, нам знадобиться ще сама гіпотенуза. І я запишу, що вся гіпотенуза – це буде сума е, проекцій, тобто двадцять п'ять сантиметрів. Нам це треба теж буде для обчислень. Ну і тепер пишу, сюди підставляю А С квадрат, оце ви вдома закінчите, Д З пишу. От, ну, аналогічно до того, що ми зараз зробимо. А С квадрат дорівнює добуток А Д, А Д це буде дев'ять, на А Б, А Б двадцять п'ять. І ні в якому разі не починати оце обчислювати, бо мені потрібен А С, а це корінь із дев'яти на двадцять п'ять. Корінь з дев'яти – три, з двадцяти п'яти – п'ять, отже, відповідь п'ятнадцять сантиметрів. Значить, ми знайшли своє А С п'ятнадцять сантиметрів. Аналогічно ви знайдете довжину іншого катета і запишете відповідь два значення. Це номер був п'ятсот чотирнадцятий. Номер п'ятсот шістнадцятий, діти, і даю домашнє завдання. Так, номер п'ятсот шістнадцятий. Наступний урок ще розв'язуємо такі задачі. Читаю умову, діти. Перпендикуляр, опущений з точки перетину діагоналі ромба. Ось читаю. Перпендикуляр, опущений із точки перетину діагоналі ромба на його сторону дорівнює два сантиметри і ділить цю сторону на відрізки, які відносяться один до чотирьох. Нам треба знайти діагоналі ромба. Діагоналі ромба. Із точки перетину діагоналі пам'ятаємо властивість діагоналей ромба, що вони перпендикулярні взаємно і ділять ромб на чотири прямокутних рівних між собою трикутнички. Ми будемо зараз працювати з одним з цих трикутників. Зараз я його виділю, отак, щоб нам було Цікаво, приємно працювати. Ось, будемо працювати з таким, з одним з цих рівних прямокутних трикутників. З вершини прямого кута. Бачите, нам про це не сказали, що тут прямий кут. Це ми пам'ятаємо властивості діагоналі ромба. Бачите, як важливо. Все, що ми вчили, воно зараз буде наслаюватися одне на інше. І ми будемо використовувати свої знання, які отримали раніше. Опустили перпендикуляр два сантиметри, але цей основа перпендикуляра поділила сторону, що є в трикутничку гіпотенузою, на дві частинки, які відносяться як один до чотирьох, і ми, якщо це відношення, домовились писати на стороні, на лінії. Да? Це в сантиметрах, а це відношення. І нам треба знайти діагоналі ромба. Тобто діагоналлю ромба є подвоєна довжина катета А О. Тобто задача трошки схожа на попередню, тільки в попередній ми зупинились на катетах, да? А тут треба їх іще подвоїти, бо діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Тобто оцей відрізок дорівнює цьому, і вся діагональ, щоб знайти, потрібно катет помножити на два. Так, це вже не важко здогадатись. І так, розв'язання. З чого ми починаємо? Аналогічно до попередньої задачі, що в трикутнику А О Д, тому що ми зафарбували кут А О Д дев'яносто градусів, за теоремою про пропорційні відрізки пишу, що О К в квадраті – це добуток ось цих е, частинок, да, добуток проекцій катетів А О і О Д на гіпотенузу. Записали цю формулу і позначаємо, нехай А К чотири, чотири ікс сантиметрів, бо нам дається відношення один до чотирьох, тому це чотири ікс сантиметри, а це х сантиметрів. І будемо мати рівняння, що квадрат О К, тобто чотири, дорівнює чотири ікс помножити на х. Значить, х квадрат буде дорівнювати одиниці. Значить, х дорівнює один. До речі, отаке рівняння, отаке рівняння буде мати два розв'язки, один і мінус один. Але у нас іде мова про довжину відрізка, да? Тому тут від'ємного числа ми не беремо, діти, до уваги. Да? І тому беремо тільки х дорівнює одиниці. Значить, що таке одиниця? Значить, наш відрізочок К Д буде дорівнювати один сантиметр, а відрізок А К буде дорівнювати чотири сантиметри.
Звідси, аналогічно до попередньої задачі, дивимось на рисунок А О в квадраті, квадрат катету, це добуток проекцій А К на гіпотенузу А Д. Пишу А О квадрат – це добуток А К на А Д. І ще раз А О квадрат, добуток А К на А Д. Значить, ми звідси будемо шукати А О, тому що А К у мене є. Давайте ми ще запишемо А Д, весь відрізок А Д, це буде сума частинок, тобто п'ять сантиметрів. Це те, що ми з вами зайшли, знайшли першим, першим кроком. Да? Частинки і додали їх, це буде вся сторона ромба. Підставляємо А О квадрат, А О квадрат дорівнює А К чотири на всю е, сторону, на всю, на гіпотенузу п'ять. Звідси А О це буде корінь із добутку чотири на п'ять, або це буде два кореня з п'яти сантиметрів. Це я знайшла е, катет А О, тобто половинка діагоналі. Тоді пишу, вся діагональ А С буде дорівнювати два корня із п'яти помножити на два, тобто чотири кореня з п'яти сантиметрів. Одну діагональ я знайшла. І запишу її у відповідь. Це буде чотири кореня з п'яти сантиметрів. Значить, Д З, Д З записую. Вам потрібно закінчити номер п'ятсот чотирнадцять. Другий випадок, да? Треба знайти другий катет. І номер п'ятсот шістнадцять. Вам треба знайти другу діагональ. І номер, зараз, діти, шість його проекція, знайти гіпотенузу, п'ятсот одинадцять, п'ятсот одинадцять і п'ятсот тринадцять. Ось таке домашнє завдання. Обов'язково його виконати. Будемо писати самостійну роботу по цих задачах. Все. Всього вам найкращого.